Як надалі цих дітей відпускати в школу, якщо тут немає безпеки?
Привід знущатися над дітьми, хто як вчиться і яка поведінка.
Понад 100 батьків прийшли до гімназії №5 у Чернівцях. Вони вимагають звільнити директорку, яка запросила до школи поліцейську. Напередодні у соцмережах з'явилася інформація про те, що під час виховної бесіди поліцейська принижувала дітей. В опублікованому у соцмережах аудіозаписі чути, як ймовірно поліцейська кричала на деяких учнів.
Кофти довше не було? Руки підніми вверх.
Аня, куди ти шукаєш? В шухляді у мене, я ж казала, показувала на уроці вам.
Вище. Зараз кинеш і кофту і будеш так стояти.
Присідаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ви дуже гарна дівчинонька сюди. Падаємо в планку. Ви. Не халтуримо, бо того ж.
Ви що мене побачили, зразу треба було позав'язувати.
Батьки поспілкувалися з директоркою, також написали заяву до поліції щодо можливих неправомірних дій працівниці ювенальної поліції і директорки гімназії. На їхню думку, вона мала зупинити цю виховну бесіду.
Мої вимоги – це згідно Кримінального кодексу притягнути поліцейську за перевищення службових повноважень та знущання над дітьми, а також катування. Ну, бо 240 разів це можна сказати, що катування. Класного керівника відсторонити, директора школи звільнити.
Сьогодні наш клас домовився, що ми залишаємо дітей вдома. Присутня при цьому всьому була вчителька математики, був наш класний керівник, і просто вони дозволили так з дітьми, ну, як поводитись. Моїй дитині задали 6 запитань, на які з них вона відповіла тільки на 4 правильно, на 2 запитання вона відповіді не знала. І одне запитання – 20 присідань, і їй сказали 40 разів присідати.
Виховні бесіди з поліцією організували для учнів 5 та 8 класів. Зробили це через доповідні записки вчителя фізики і класних керівників, каже директорка гімназії Віра Сопетик. Зокрема, йшлося про поведінку учнів, підготовку до уроків, а також лайку.
Ми подумали, що якщо їм розповісти про їхні обов'язки, не тільки про їхні права, хто має право і що вони приходять до школи вчитися, повинен бути в них належний зовнішній вигляд, а не вони опускають волоси. Дітей ніхто не принижував, насилля такого не було. Якщо їх заставити поприсідати, я в тому не бачу нічого страшного, вони на фізкультурі так само бігають і присідають. Не бачу Провини такої великої, щоб аж писати заяву на звільнення. Ми повинні знайти порозуміння.
Про ситуацію в гімназії «Інтеграл» начальниця міського управління освіти Ірина Ткачук також дізналася із соціальних мереж. Каже, в аудіозаписі впізнала голоси директорки та педагогів.
Є порушені права, мабуть, порушені права, ми бачимо з того, що сьогодні нам представили, так, дітей, і тому залишати байдужим це не може нікого. Батьки говорять про те, що вони навіть побоюються за життя і здоров'я дітей, якщо діти будуть знаходитися в закладі освіти. Це їхня позиція. Те, що стосується нас, звичайно, мусимо діяти тільки в рамках закону, тому безпосередньо буде здійснено службове розслідування, безпосередньо будуть спрямовані від управління освіти звернення на правоохоронні органи для того, щоб дали кваліфіковану характеристику і оцінку тим діям, тим вчинкам, які були здійснені вчора у закладі освіти.
За словами речниці Нацполіції області Кароліни Маришевої, зараз перевіряють інформацію та звернення батьків. Щодо поліцейської, яка проводила виховну роботу з учнями гімназії, розпочали службове розслідування. Нам не вдалося сконтактувати з поліцейською, аби отримати коментар. Водночас готові оприлюднити і її позицію, якщо отримаємо її. Марія Антоняк, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини, Чернівці.